Марганецький міський відділ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області рекомендує дотримуватись заходів пожежної безпеки при користуванні електронагрівальних приладів. В останній час на території міста Марганець у житловому секторі збільшилась кількість пожеж, а причиною цього є коротке замикання електричної проводки під час користування електрообігрівальних приладів. І тому, щоб холодними вечорами ніщо не заважало вам насолоджуватись домашнім затишком, важливо пам'ятати заходи безпечного користування електрообігрівальних приладів. Знання цих простих правил дозволить убезпечити себе і свою сім'ю від лиха. Необхідно е, уважно вивчити інструкцію про експлуатацію електроприладу, згодом не порушувати вимог, викладених в ній. Систематично проводити перевірку справності електропроводки, розеток, щитків і штепсельних вилок обігрівача. Слідкуйте за станом обігрівального приладу, вчасно ремонтуйте і замінюйте деталі, якщо вони вийшли з ладу. Використовуйте прилади, виготовлені тільки промисловим способом, ні в якому разі не застосовуйте саморобні вироби. Переконайтеся, що штекер вставлений в розетку щільно, інакше обігрівач може перегрітися і стати причиною пожежі. Не залишайте ввімкненим електрообігрівач на ніч, не використовуйте їх для сушки речей. Не дозволяйте дітям грати з такими пристроями. Встановлюйте електрообігрівач на безпечній відстані від гардин, меблів, ставте прилади на підлогу, а якщо це конвектори, їх можна кріпити на спеціальних підставках на невеликій відстані від підлоги. Не використовуйте обігрівач в приміщенні з лакофарбовими матеріалами, розчинниками та іншими легкозаймистими речовинами. Регулярно очищайте від пилу, вона теж може спалахнути. Не ставте на дроти важкі предмети, наприклад, меблі, інакше обігрівач може перегрітися і стати причиною пожежі. Нагадуємо, якщо ви побачили якусь надзвичайну ситуацію, необхідно одразу телефонувати за єдиним номером виклику служби порятунку сто один. Дякую за увагу.